Народ, що з вами не так? Справді, ви берете ключ аутентифікації, а то і взагалі логін з паролем, і тащите, і копіюєте їх на якийсь third-party сайт. Ну, тобто, ну як? Ну, тобто, що у вас в головах? Причому для чого? Для того, щоб зробити код Beautify? Ну, мабуть, краще використовувати для цього власну IDE-шку. Якщо вам не подобається, як працюють вбудовані засоби покращення коду, там форматування і так далі, ну, встановіть додаткові плагіни для кожної IDE-шки, вони є, навіть для вашого улюбленого VS Code. Ну, блін, в сенсі на чужий сайт поперли. Ну це. Слухайте, я от. Це випадок, коли я навіть не знаю, що сказати. Тобто, а чому ви просто не публікуєте це, я не знаю, в Інстаграмі чи в Фейсбуці? Вперед? <laughs> Ну, блін. 21 сторіччя на дворі. Народ, безпека. Ну, безпека, це ж. Ви ж розумієте, що зараз, маючи ваші credential, можна там вас залишити без грошей, вкрасти особистость, мабуть, ще багато чого поганого зробити, набрати на вас кредитів. Ну, або там, не знаю, розорити вашого клієнта. Ну, тобто, припиніть, будь ласка, це робити. Код — це дуже важливо. Тим більше, якщо в коді є якась чуттєва інформація. Я в ахері, справді. Ну, напишіть, як ви до цього ставитеся.